Євангелія від Луки, розділ 20. Одного дня, як навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященники і книжники зі старішинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав владу цю?» Він у відповідь сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Йоаннове хрещення було з неба чи від людей?» А вони так міркували в собі: «Якщо ми скажемо «з неба», він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як ми скажемо «від людей», увесь народ нас поб'є камінням, бо був певний, що Йоанн пророк. І відповіли: «Не знаємо, звідки воно було». А Ісус сказав їм: «То і я вам не скажу, якою владою я це чиню». І він почав народові казати оцю притчу. Один чоловік насадив був виноградник, винайняв його виноградарям і відійшов на довший час. Та своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних. А виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. І знов послав він другого слугу, та вони і того, побивши і обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони і цього, тяжко поранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника: «Що мені робити? Послати хіба що мого улюбленого сина? Може, його пошанують?» Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою: «Це спадкоємець. Убиймо його, щоб спадщина нам дісталась». І вивели його за виноградник і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим.
Почувши це, вони сказали: «Нехай це не станеться». Ісус же глянув на них пильно і мовив: «Що, отже, значить оце написане? Камінь, що його відкинули будівничі, власне, той став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, на кого ж він впаде, роздавить». Первосвященники та книжники шукали зараз же накласти на нього руки, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. І, назираючи за ним, вони послали підглядачів, що з себе праведних удавали, щоб його піймати на слові і видати начальству і владі намісника. І ті спитали його: «Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на обличчя, але навчаєш Божої путі по правді. Чи вільно нам давати кесареві податок, чи ні?» Він же, побачивши їх лукавство, промовив до них: «Покажіть мені динарій. Чий на ньому образ і напис?» Ті відповіли: «Кесарів». І він сказав їм: «Віддайте, отже, що кесареве – кесареві, а що Боже – Богові». І не могли піймати його перед людьми на слові та, дивувавшися його відповіді, замовкли. Деякі з садукеїв, що кажуть, ніби нема воскресіння, приступили і спитали його: «Учителю, Мойсей приписав нам, коли чийсь брат одружений, умре бездітним, нехай його брат візьме його жінку і відродить потомство братові своєму. 7 ото братів було. Перший узяв жінку і помер бездітним. Потім другий, і третій, і так семеро померли, не зоставивши дітей по собі. Врешті померла і жінка. Жінка та, отже, при воскресінні кому буде за жінку? Бо ж семеро мали її за жінку». Ісус відповів їм: Сини цього світу женяться і виходять заміж. Ті ж, що будуть достойні осягнути того віку і воскресіння з мертвих, не женяться і не виходять заміж. Бо й вмерти вже не можуть, тому що до ангелів подібні. Вони – сини Божі, бувши синами Воскресіння. А що мертві воскресають, це і Мойсей при кущі дав був зрозуміти, де він назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Бог мертвих, але живих, усі бо живуть для Нього. Деякі з книжників, озвавшися, заговорили: «Учителю, ти добре сказав». І не насмілювалися вони більше ні про що його питати. І тоді він до них промовив: «Як же це кажуть, що Христос – син Давида? Бо ж сам Давид у книзі псалмів мовить: Господь сказав владиці моєму, сиди праворуч мене, поки я не покладу твоїх ворогів під ніжком тобі під ноги. Давид, отже, зве його Господом. Як же він може бути його сином?» І коли весь народ слухав, він сказав своїм учням: «Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться для виду. Вони приймуть строгіше осудження». Друге послання до Тимотея, розділ 3. Знай, що за останніх днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, батькам непокірні, невдячні, безбожні, без любові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, недобролюбні, зрадники, нахабні, бундючні, більше розкошолюбні, ніж боголюбні. Мають бо вигляд побожності, сили ж її зреклися.
І тих цурайся, бо то з таких походять ті, що влазять у доми і зводять жіноцтво, обтяжене гріхами, яке дається на повіддя різним пристрастям. Навчається ніби весь час, а ніколи дійти не може до зрозуміння правди. Як Яній та Ямврій противилися були Мойсеєві, так і ці противляться правді. Люди зіпсованого розуму та невипробувані у вірі. Але вони не підуть далі, бо їхнє безумство всім стане явним, як і отих було. Ти ж слідував моїй науці, моїй поведінці, моїй настанові, вірі, довготерпеливості, любові, постійності, у переслідуваннях, у стражданнях, які були спіткали мене в Антіохії, в Іконії та в Лістрі. Яких то переслідувань не переніс я на собі, а від усіх Господь мене визволив. Та й усі, що побожно хочуть жити у Христі Ісусі, будуть переслідувані. А лихі люди і дурисвіти будуть чим далі, тим до гіршого посуватися, зводячи інших і самі зведені бувши. Ти ж тримайся того, чого навчився і в чому переконався. Відаєш бо, від кого ти навчився, і вже змалку знаєш Святе Письмо, яке вірою у Христа Ісуса може тобі дати мудрість на спасіння. Все Писання натхнене Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати у справедливості, щоб Божий чоловік був досконалий, до всякого доброго діла готовий. Псалом 47. Усі народи, заплещіте в долоні, радісним голосом ликуйте для Господа. Бо Господь Всевишній, страшний, великий цар Він на всю землю. Він підбиває людей нам і народи нам під ноги. Він вибирає нам спадщину нашу, славу Якова, улюбленого свого.
Вознісся Бог під оклики веселі, Господь під голос рога. Співайте Господові псалми, співайте, співайте нашому цареві, співайте. Бо цар усієї землі – то Бог. Співайте якнайкраще, Бог над народами царює. Сидить Бог на своїм святім престолі. Зібралися князі народів з народом Бога Авраама, бо Богові належать земні захисники. Він вознісся велично. Книга Проповідника, розділ 12. Пам'ятай про твого Творця у дні твоєї молодості, перш ніж лихі дні прийдуть, і роки настануть такі, що про них скажеш: вони мені не до вподоби. Перш ніж померкне сонце і світло, місяць і зорі, і насунуть по дощі знову хмари. Тоді як затремтять сторожі дому, і позгинаються мужі хоробрі, і ті, що мелють, кинуть молоти, бо їх мало, і потемніють ті, що виглядають у вікна, і зачиняться на вулицю двері, і притихнуть жорна. Замовкне голос пташки, і припиняться пісні. Коли здійматись угору буде страшно, ба й на дорогу буде лячно вийти. І дерево цвістиме мигдалеве, і сарана стане тяжкою, і каперс висиплеться. Бо людина відходить до своєї вічної домівки, і плакальники вже по вулиці вештаються. Перш ніж порветься срібна нитка, і золота плящинка розіб'ється, і трісне глечик над водою, колесо поломиться коло криниці, і порох повернеться у землю, звідки взявся, а дух відійде до Бога, що його він дав. Марнота марнот, каже Когелет, геть усе марнота.
Та опріч того, що Когелет був мудрий, він навчав ще й людей знання. Він зважив, дослідив і уклав багато приповісток. Когелет старався дібрати вирази гарні і вірно списав слова правди. Слова мудрих, як голки, як гострі цвяхи. Їх дав тільки один пастух. Що понад це, мій сину, ось тобі осторога. Написанню численних книг кінця немає, а багато науки – це втомлює тіло. Кінець усьому, що чути було, такий. Бога бійся і заповідей Його пильнуй, бо в цьому вся людина. Усі бо діла Бог приведе на суд, усе, що тайне, чи воно добре, чи лихе. Книга Второзаконня, розділ 1. Ось слова, що їх промовив Мойсей до всього Ізраїля по той бік Йордану, в пустині, в Араві, проти Суфу, між Параном і Тофелем, Ливаном, Хацеротом і Дізагавом. 11 день ходи від Хорива до Кадеш-Барне, дорогою через Сеїр гори. В 40-му році, в 11-му місяці, в перший день місяця, Мойсей сказав до синів Ізраїля все, що Господь заповідав йому про них. Після того, як побив Сихона, аморійського царя, що жив у Хешбоні, та Ога, башанського царя, що жив у Аштароті біля Едреї. По тому боці Йордану, в Моав землі, почав Мойсей викладати цей закон, кажучи: Господь Бог наш промовив до нас на Хориві так: «Доволі довго ви побули під цією горою. Оберніться і рушайте. Ідіть в Аморійські гори і в усі сусідні краї, у степ, у гори і у долини, на південь і на берег моря, в край ханаанян і до Ливану, аж до великої ріки, ріки Ефрат.
Оце даю вам край у ваше посідання. Йдіть і займіть землю, про яку клявся Господь батькам вашим, Авраамові, Ісаакові та Яковові, що отдасть їм і потомкам їхнім. Тоді того часу промовив я до вас: не здолаю я один узяти на себе ваші тягарі. Господь Бог ваш намножив вас так, що ви оце нині численні, як зорі небесні. Нехай Господь, Бог батьків ваших, додасть до вас 1000 разів стільки, скільки вас є, і благословить вас, як і обіцяв вам. Але як же міг би я один нести ваші тягарі, ваші труднощі та ваші свари? Виберіть собі, отже, для ваших поколінь людей мудрих, кмітливих, досвідчених, і я поставлю їх головами над вами. І ви мені, відповідаючи, сказали: «Добру річ радиш зробити». Отож я й узяв головних із ваших поколінь, людей мудрих та досвідчених, і настановив їх головами над вами, тисяцькими, соцькими, п'ятдесятськими і десятськими, та правителями ваших поколінь. Того ж самого часу я дав і суддям вашим такий наказ: вислуховуйте справи ваших братів і судіть справедливо між будь-ким і його братом та чужинцем. Коли судите, не зважайте на лице. Вислухайте як малого, так і великого. Нікого не страхайтеся, бо суд Божий. А коли справа для вас занадто тяжка, передайте її мені, я її вислухаю. І заповідав я вам того часу все, що ви мали чинити. Ми ж рушили від Хориву і перейшли всю оту, що ви бачили, велику і страшну пустиню, по дорозі до Аморійських гір, та й прибули, як заповідав нам Господь, Бог наш, аж до Кадеш-Барне. І промовив я до вас: ви дійшли аж до гір Аморійських, що їх Господь, Бог наш, хоче нам дати. Глянь, Господь, Бог твій, дає тобі в посідання цю землю. Іди, займи її, як обіцяв тобі Господь, Бог батьків твоїх. Не бійся, не падай духом. Та ви всі приступили до мене і сказали: пошлемо поперед себе людей, щоб вони розгледіли нам ту землю та й дали знати, якою дорогою нам підійматись і на які міста йти нам.
Сподобалась мені ваша рада, і я вибрав з-поміж вас 12 чоловік, по чоловіку від покоління. Пустились ви в дорогу і зійшли в гори, та й дійшли до Ешкол долини, і розвідали її. Вони ж, набравши з собою плодів землі, принесли їх до нас і дали нам таку вістку: «Добра земля, що її Господь, Бог наш, хоче нам дати». Та ви не схотіли йти і противилися слову Господа, Бога вашого, і стали нарікати по ваших наметах та й промовляти: «З ненависті до нас вивів нас Господь із єгипетської землі, щоб віддати нас у руки аморіям та й вигубити нас. І куди ж ото ми йдемо? Наші брати відняли в нас відвагу, коли сказали: люд, мовляв, там численніший та дебеліший за нас, міста великі і укріплені під небо, ба навіть синів Анака бачили там. Аж тоді я промовив до вас: не лякайтесь і не бійтеся їх. Господь, Бог ваш, що йде поперед вами, Він сам воюватиме за вас, цілковито, як це Він учинив був з вами в єгипетській землі перед вашими очима, та й у пустині, де ти бачив, як Господь, Бог твій, ніс тебе, як чоловік носить свого сина на всьому шляху, що ви його пройшли, заки дійшли до цього місця. Та ви, незважаючи на те, не хотіли вірити Господові, Богу вашому, який ішов поперед вас в дорозі, щоб піднайти вам місце, де можна вам отаборитись. Уночі йшов в полум'ї, щоб показати вам дорогу, якою мали йти, а вдень у хмарі. І коли Господь почув голос ваших розмов, розгнівався і поклявся словами: «Ніхто з цих людей із цього злого роду не побачить тієї доброї землі, що її я поклявся дати вашим батькам, крім Калева, сина Ефунне. Він її побачить, і йому дам землю, щоб по ній ступав він, і його синам, бо він вірно йшов слідами за Господом. Та й на мене через вас розгнівався Господь і сказав: і ти туди не ввійдеш.
Ісус Навин, твій слуга, той увійде туди. Йому додай відваги, бо він саме віддасть її у насліддя Ізраїлеві. А ваші немовлятка, про яких ви казали, що стануть здобиччю, і діти ваші, що не вміють ще відрізнити добра від зла, вони увійдуть туди. Їм я дам її, і вони заволодіють нею. Ви ж поверніться і рушайте в пустиню, дорогою до Червоного моря. А ви відказали мені та й промовили до мене: згрішили ми проти Господа, ми підемо в гори і битимемося так, як заповідав нам Господь, Бог наш. І підперезав кожен із вас свою зброю, і вам захотілось необдумано пуститись в гори. Але Господь сказав до мене: промов до них: не йдіть і не бийтесь, бо не буде мене серед вас, то щоб не побили вас вороги ваші. Говорив я до вас, а ви не послухали. Ви спротивились Господньому слову і, впершись, пустились в гори. От і вийшли проти вас аморії, що живуть у тих горах, і гналися за вами роєм, та й сікли вас від Сеїру до Хорми. Повернувшися, заходилися ви плакати перед Господом. Але Господь не слухав вашого голосу і не зважив на вас. І пробули ви, живучи в Кадеші, довгий час.